Привіт, малята! Осінь подарувала нам багато різних овочей. Давайте пригадаємо, які нам знайомі. Помідори, солодкий перець, хрумкі огірочки, зелений горошок, корисна та хрумка морква, капуста, картопля, цибуля. Сьогодні на занятті пропоную вам зліпити деякі з цих овочей. Для ліплення овочів нам знадобиться дощечка, стека та різнокольоровий пластилін. Я використаю повітряний пластилін. Першим зліпимо помідор. Для цього використаємо червоний пластилін. Візьмемо потрібну кількість пластиліну та скатаємо з нього кульку. Далі за допомогою стеки треба зробити невеличку луночку, куди ми закріпимо хвостик з маленькими листочками помідорчика. Для цього використаємо темно-зелений пластилін. Далі зробимо морквинку. Для цього візьмемо помаранчевий пластилін та скатаємо з нього ковбаску. З одного краєчку тоншу, а з іншого краю трішки товщу. Морквинка за своєю формою нагадує видовжений трикутничок. За допомогою стеки зробимо отвір для листочків та додамо морквинки нерівностей. Листочки морквинки зробимо з темно-зеленого пластиліну. Відщіплюємо потрібну кількість пластиліну та робимо каплеподібні листочки. Далі зробимо капусту. Для цього візьмемо салатовий або світло-зелений пластилін, відщіплюємо невеличку кількість пластиліну, катаємо з нього кульку, це буде серединка нашої капусти. Далі робимо листочки. Невелику кількість пластиліну катаємо в кульку та розплескуємо.
Листочки не обов'язково мають бути рівними. По черзі приклеїмо наші листочки по всьому периметру кульки. Коли капусточка готова, за допомогою стеки додаємо трішки нерівностей. Наступним зробимо зелений горошок. Спочатку нам треба зробити стрючок. Далі робимо самі горошинки. Відриваємо невелику кількість пластиліну та скочуємо кульку. Коли кулька готова, прикріплюємо її до стрючка. Далі пропоную зробити зелену цибульку. Для цього візьмемо темно-зелений пластилін та зробимо листочки цибульки. Зелені пір'їнки скріпимо за допомогою білого пластиліну, цим самим додавши натурального вигляду нашій зеленій цибульки. Ось такі овочі вийшли в мене. Чекатиму на фото ваших робіт, малята. До зустрічі!